У двох американських штатах Меріленді та Вісконсині, а також в окрузі Колумбія, члени республіканської партії визначаються на праймеріз щодо єдиного кандидата, який їх представлятиме на президентських виборах восени. І хоч за номінацію досі змагаються чотири претенденти, все більше лідерів республіканської партії стають на сторону Мітта Ромні. Вони закликають людей підтримати саме цього кандидата, оскільки вважають, що у нього є найбільше шансів перемогти Барака Обаму. Тему продовжить Руслан Петричка.
Колишній президент США Джордж Буш старший разом з дружиною Барбарою став останнім з числа важковаговиків республіканської партії, хто підтримав Мітта Ромні.
She was reminding me, Kenny Rogers song, it's time when to hold 'em, it's time when to fold 'em.
Барбара постійно нагадує мені слова пісні. Настає час викладати карти на стіл.
Well, I think it's time for people to all get behind this good man.
Я думаю, настав час об'єднатися навколо цього чоловіка.
На даний час Мітт Ромні відірвався далеко вперед від інших кандидатів за підсумками праймеріз у половині американських штатів. Зараз він хоче якнайшвидше здобути номінацію.
I think it's important for us to select a nominee and to get on with a campaign which will focus on two very different visions for America.
Я думаю, для партії важливо обрати єдиного кандидата і зосередити кампанію на двох різних баченнях Америки, які маємо Обама і я.
Але інші кандидати Ньют Гінгріч, Рон Пол та Рік Санторум сподіваються, що виборці мають іншу думку, ніж політична верхівка.
I think the American people are tired of politicians who will tell you whatever you want to hear when they're in front of you, and then go and do what is politically expedient.
Я думаю, американський народ втомився від політиків, які говорять вам в очі усе, що ви хочете почути, а коли розвертаються, то роблять те, що їм політично більш вигідно.
Серед республіканців, які хочуть, щоб єдиний кандидат визначився якнайшвидше, конгресмен з Огайо Стів Шабот.
As a Republican myself, I'd like to see a lot of that firepower that's directed at each other, directed at the president's policies.
Як республіканець, я б хотів, щоб те завзяття, з яким республіканські кандидати борються між собою, було спрямовано на боротьбу з Бараком Обамою.
Let's have the American people focus on what he's done right or done wrong.
Треба показати американському народу, де він помиляється.
Затяжна внутрішньопартійна боротьба між республіканцями може зіграти на руку Обамі восени, вважають аналітики.
And that kind of negative tone rubs off.
Негативна реклама, до якої вдаються претенденти, їм лише шкодить.
And that's politics is the ultimate zero-sum game.
А що погано для республіканців, то добре для президента.
What's bad for the Republicans is good for the president.
Це йому допомагає.
And that also helps.
Барак Обама зосереджує свою виборчу стратегію на економіці.
Our economy is getting stronger, the recovery is accelerating, all of which means the last thing we can afford to do is to go back to the same policies that got us into the mess in the first place.
Наша економіка міцніє, відновлення прискорюється. А це означає, що ми ні в якому разі не можемо повернутися до минулої політики, яка і привела нас до цього безладу.
Останні опитування показують, якщо б вибори відбувалися сьогодні, президент переміг би будь-якого з теперішніх республіканських кандидатів. Його рейтинг росте завдяки економіці.
There's a general sense the economy is getting better.
Існує відчуття, що ситуація в економіці виправляється, а чим краще справи в економіці, тим краще справи у президента.
And so the better perceived economic climate, obviously redounds to the president's benefit.
Підірвати рейтинг Обами може Верховний суд, якщо скасує закон про реформу системи охорони здоров'я, яку Обама вважає своєю найбільшою перемогою.
Depending on what the Supreme Court rules, one side or the other could be particularly emboldened.
Залежно від рішення Верховного суду, одна чи інша партія отримає значну перевагу.
Свій вердикт Верховний суд винесе у червні, а господаря Білого дому американський народ обиратиме у листопаді. Руслан Петричка, «Голос Америки».